Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Ну що ж, Європа, як кажуть в народі, догралася. Так. Ну, ще нещодавно е, вихід Сполучених Штатів Америки із НАТО е, розглядався як якась е, гіпотетична ситуація. Ну, а тепер, якщо, наприклад, на виборах в Сполучених Штатах е, переможе Трамп, чи там ще якась біда трапиться в цій країні, то е, що ж буде з Європою? Ну, от уявляємо собі, приходить Трамп, він е, заявляє про те, що ця Європа нам не потрібна, нехай вона сама займається собою, в тому числі і власним захистом. Чому це Сполучені Штати Америки повинні брати на себе відповідальність за захист Європи? І виходять із НАТО. І залишається в НАТО лише європейські держави. Ну, може, й Канада ще залишиться, ну, я не знаю. Чи вона залишиться, чи разом із Сполученими Штатами Америки вийде. Що тоді? Ну, що тоді? Європа ж уже показала себе беззуба, непослідовна політика стосовно агресорів в цілому. Ну, зараз стосовно агресивної Московії. Ставить Європу реально на межу тисяча дев'ятсот тридцять восьмого сорокового років, коли гітлерівці захоплювали одну країну за іншою, і коли радянська Московія захоплювала одну країну за іншою. Ну, наприклад, вони вдвох поділили Польщу, віддала Німеччина на поталу прибалтійські країни.
Московії, Фінляндію. Ну, Фінляндія, правда, відбрикалася, так, <laughs> що зовсім було незрозуміло для московитів, як тримільйонна країна проти двохсот мільйонної змогла отак відбитися. Отже, ну, фактично нічого не змінилося за великим гамбурзьким рахунком. Як тоді була ота політика так званого замирення агресора, коли йому виділяли то одну країну, то іншу, спочатку там Австрію, Чехословаччину, Польщу, а для е, радянської Московії Прибалтику, частину Польщі, Фінляндії. Це ж уже все було. Ну, кажуть якісь диваки про те, що історія там чомусь учить. Та нічому вона не вчить. Якщо ти такий є за власною сутністю, ну ви ж, європейці, наймали воювати козаків, так, сарматів ще раніше, щоб вони вас обороняли, так би мовити, то від того, то від іншого. Це ж ми стояли віками незборимим щитом від варварів, які приходили до Європи. Єдиного, кого ми пропустили, це ота мирна мільйонна орда, яка пройшла через нашу землю, це мад'яри. Оце єдине, кого ми, тому що вони е, попросилися і мирно із своїми табунами овець пропхалися туди на Панонію через Україну, не грабуючи, не захоплюючи і так далі і тому подібне. Ну а зараз ситуація, ну давайте, вже ж, це ж уже не гіпотетична, а цілком реальна ситуація назріває. От виходять Сполучені Штати Америки з НАТО. Що ви будете робити? Що ви будете робити? Польща, Німеччина, Франція. Що ви будете? Якщо Україна не виграє в цій війні, щита вам не буде. Зараз у вас щит Сполучені Штати Америки. І Україна. Так. Якщо Сполучені Штати Америки відійдуть, Ну, якщо розум у вас є, то ви маєте зараз всі свої ресурси кинути на зміцнення України, тому що то було два щити, <clears throat> а може залишиться єдиний щит. Ми ж нащадки сарматів, козаків, опришків і так далі. Ми русини-українці, які здавна були воїнами. Ото я говорив вам про той американський фільм «Тарас Бульба», який був знятий в Сполучених Штатах Америки із, ну, найпотужнішими голлівудськими акторами того часу, звичайно. Як е, е, один з головних героїв підняв свій оселедець угору і найманцю німецькому показав, що це ми, воїни, ми, оце ознака, це ще з часів сарматів іде. Ну, наш ж все, ну, наприклад, що робили <laughs> з Дарієм, з військами Дарієм скіфи? Вони ж, ну, та сама тактика, що зараз Україна застосовує. Це е, тисячі, мільйони уколів, ударів. Це ж наше все. Ну подивіться, Європа. Гей, гоп, Європа. Баба хоче хлопа, а стара холера хоче кавалера. Ви дограєтеся, вельмишановні пані й панове. Якщо у вас хоч який розум, розум є, то ви зараз повинні надзвичайно потужно допомогти Україні в всіх сенсах, і економічному, і політичному, а головне у військовому. А ми далі самі розберемося із оцим агресором, окупантом, бандитом, гвалтівником, мародером Московією.